Срібна монета «Artefacts: Gjallarhorn» дві тисячі двадцять четвертого року. Випуск монети обмежений тиражем лише п'ять тисяч екземплярів, що додає їй ексклюзивності та потенціалу для зростання вартості в майбутньому. Це перший випуск із серії «Artefacts», присвяченої легендарним предметам світової міфології. У центрі уваги цієї монети Г'яллархорн – містичний ріг, що згідно зі скандинавськими сагами належав богу Геймдалю, вартовому Асгарду. Саме цей ріг, коли його звук прозвучить, сповістить про початок Рагнароку, кінця богів та світу. Дизайн монети вражає своєю глибокою деталізацією. На аверсі та реверсі зображено сам Г'яллархорн, прикрашений елементами, що символізують події Рагнароку. Витончена різьба, складні візерунки та реалістичне відтворення стародавнього рогу створюють ефект тривимірності, що додає монеті унікальної естетики. Монета має вид карбування Brilliant Uncirculated, що означає її бездоганний стан, без ознак зношення чи обігу. Як і всі продукти Germania Mint, срібна монета «Artefacts: Gjallarhorn» постачається в захисній капсулі, що зберігає її первозданний вигляд, а також супроводжується сертифікатом автентичності, який підтверджує її характеристики та походження. Цю монету та інші ви можете замовити у нашому профілі.